Щорічно влітку в другому ліцеї Вінниці школа перетворюється на козацький кіш. Класи стають роями, а старшокласники навчають менших азам козацького життя. Як поставити намет, зберігати стрій і готувати традиційну їжу. А першачків урочисто приймають до лав козаків. По святу в козаки прийшли першокласники Вінницького ліцею номер два. Щороку влітку школа перетворюється на козацький кіш, а класи на рої. Старші учні навчають молодших, як правильно ставити намети, тримати стрій та крокувати.
Рівняйсь! Струнко! Наша назва Жовто-блакитне серце! Наш девіз! Жовто-блакитне серце! І плаче, і сміється!
На відкритті таборування діти пригощали містян смачною козацькою їжею. Один із роїв навіть придумав цікаве гасло.
Я без сала жить не буду! Я без сала жить не буду! Сало в сні наяву! Сало в сні наяву! Я за сало всіх порву! Я за сало всіх порву!
За порядок у козацькому таборі відповідає бунчужний ветеран російсько-української війни, вчитель предмету захист України Віталій Шекір. Він і навчає дітей козацьких традицій.
Дуже приємно було спостерігати, що в нашій школі є таке свято, є такі традиції, ми їх підтримуємо. Діти дуже, я, я вважаю, охотно підтримують.
У ліцеї діє система національно-патріотичного виховання, а козацьке таборування проходить уже третій рік поспіль.
Всього двадцять роїв, сімнадцять було до сьогодні, сьогодні доєдналось три, це перший клас. Тобто не так просто класові стати роєм. Він обов'язково має робити корисні справи, підтримувати принципи козацької честі, козацької доблесті. І ось найменших ми завжди робимо посвяту під час таборування.
В рамках військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» у закладах освіти є рої, які, от початкова школа має рої, які протягом року якісь корисні справи роблять. І ось сьогодні Вінницький ліцей зробив таке свято, на якому першокласників прийняв до свого рої, до свого рою молодих козачат, а старші класи звітують про свої корисні справи, добрі справи, які вони робили протягом року.
Під час таборування учні волонтерять. Найактивніший рій отримує винагороду. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.